Найкращу команду створюють найкращі люди. Спілкуємося з Віталієм Целіковським, це керівник адвокатського об'єднання. Привіт, Віталій. Розкажи, будь ласка, трішки про себе, про свій досвід роботи.
Вітаю. Мене звати Віталій Целіковський, я керівник групи адвокатів адвокатського об'єднання «Автопоміч». Сам родом з Запорізької області, міста Гуляйполе, але з початком повномасштабного вторгнення переїхав у Львівську область і наразі живу і працюю у Львові. Маю понад сімнадцять років юридичного стажу.
Розкажи, будь ласка, трішки про свою команду. У чому є специфіка роботи вашого адвокатського об'єднання?
Наша команда спеціалізується насамперед у справах, пов'язаних з Д Т П. Це адміністративні правопорушення за вчинення Д Т П, кримінальні справи, інші адміністративні правопорушення і забезпечення відшкодування шкоди за Д Т П зі страхової компанії, з винуватця Д Т П або ж захист інтересів клієнта, коли шкоду має відшкодовувати він.
Настільки освіта і попередній досвід роботи допомагають саме тобі реалізовувати поставлені цілі у «Автопоміч»?
Звичайно, допомагає. Я, як я вже сказав, я маю понад сімнадцять років юридичного стажу, десь десять років працював в прокуратурі, в подальшому працюю за адвокатським напрямком. Наш напрямок роботи є вузькопрофільним, але різностороннім. І для належного захисту прав та інтересів клієнта необхідно бути всесторонньо орієнтованим у різних галузях права, постійно розвиватися та бути в курсі всіх законодавчих нововведень.
А підкажи, будь ласка, чи є можливість стажування для молодих студентів четвертих, п'ятих курсів у компанії «Автопоміч»?
Наша компанія «Автопоміч» загалом та безпосередньо наша команда адвокатів, ми всіляко заохочуємо до стажування студентів, ми забезпечуємо рівно, різностороннє стажування, забезпечуємо студентів ознайомлення з різними аспектами нашої діяльності, складання процесуальних документів, побудову стратегії захисту клієнта і участь в судових засіданнях для того, щоб молоді спеціалісти набули тих професійних навичок, які необхідні нам в повсякденній роботі.
А підкажи, як ти вважаєш, чим наша юридична компанія відрізняється з-поміж усіх конкурентів, які спеціалізуються також на тому, що надають допомогу у сфері транспорту?
Наша юридична компанія вирізняється насамперед професіоналізмом та вмінням знаходити рішення у будь-яких найскладних ситуаціях. Ми маємо експертизу саме у справах, пов'язаних з Д Т П. За час існування компанії «Автопоміч» понад тринадцять років набуто велетенського досвіду у цих справах, який допомагає вирішувати надскладні ситуації. Ми мислимо поза шаблонами, проявляємо ініціативу, постійно розвиваємося та удосконалюємося і, як то кажуть, формуємо нову судову практику.
Я дуже рада, що ти приєднався до нашої команди.
Дякую, радий бути частиною команди.